Привіт всім! У мене чудова новина для прихильників П В Х мембрани Sikaplan п'ятнадцять G. Приїхала нова партія, сьогодні свіженька з Швейцарії, прямо на площадку компанії BUDROOF. Ідемо, будемо розглядати, розвантажувати і готово до продажу.
Казали, що мембрана привозиться із Росії. То зараз, напевно, з Росії би ніхто не допустив зараз, правильно?
Впевнена, що це є стовідсотковий фейк. Доказом того, що це є вироб-, мембрана виробляється саме в Швейцарії, вона не йде сюди з Росії, не виробляється нам в Росії, тому що зараз з російської сторони точно вони б не змогли проїхати сюди. От є документи, підтверджуючи це. От їде через, наразі через польську границю. Саме в наявності можна починати купувати. Ще раз запрошуємо всіх прихильників П В Х мембрани Sikaplan п'ятнадцять G до нас на територію купувати, забирати, відвантажувати і влаштовувати мембранні покрівлі.